Напередодні свят А Т «Житомиробленерго» зібрала допомогу для українських військових, яку особисто доставить воїнам голова правління.
Ми продовжуємо нашу традицію, традицію Житомиробленерго, підтримки наших Збройних сил. Тим більше, що наш цей виїзд буде присвячений і Дню волонтера, і Дню Збройних сил України. І це дуже приємно, що саме в цей час ми будемо разом поруч з нашими бійцями, нашими героями. Зараз ми їдемо до наших десантників. Все, що ми робимо, ми робимо щиро. Дуже було приємно, що буквально за один тиждень майже кожен працівник нашої компанії відгукнувся і що міг, то привіз. Хочу також і подякувати іншим волонтерам, які теж долучилися до нашого проєкту. Це є Мален Фекторі власники і державні організації, які передали колеса. Тобто все, що було передано, я можу гарантувати, що особисто передам нашим бійцям.
Відвезуть зарядні станції, шини, два багі. Працівники товариства також долучилися до благодійної ініціативи та зібрали продукти харчування, гігієнічні засоби, грілки, шкарпетки та інші необхідні речі, про які безпосередньо попросили військові.
Починаючи від термобілизни, починаючи там від е, тих же самих енергетиків чи е, інші, ну, скажімо так, сигарети теж е, веземо. Вони ці дрібниці, але вони теж є необхідні. Кожна банка компотику чи два баггі, вони в одній ціні, вони на рівні, тому що це робиться для допомоги нашої країни, для допомоги нашим Збройним силам.
Допомогу повезуть десантникам туди, де це необхідно.
Це Покровський напрямок. Ну, довго чекали дозволу, тому що теж розуміємо, що там зараз ситуація нестабільна, але якщо там наші хлопці і наші воїни, то якщо ми будемо боятися, тоді як хто буде тоді боронити країну? Ми повинні всі разом від тилу до фронту стояти пліч-опліч і тримати оборону нашої країни, захищати нашу землю. І ми цього не боїмося.
А Т «Житомиробленерго» регулярно допомагає Збройним силам України. Зокрема, передали понад три десятки багі, які використовують для евакуації поранених та розвідки.